Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Я бойовий полковник УБД з вищою військовою освітою, пише Василь Федорович Баранівський, доктор наук, професор в шоці від намірів та дій керівників Офісу президента щодо генерала Валерія Залужного. Зрозуміло, що він є серйозним конкурентом на посаду президента України. Його цінує та підтримує військо та народ, не підходить на посаду головкома БУДАНОВ. Йому ще ротою покомандувати потрібно, не має він відповідної освіти та досвіду. Звичайно, в Україні, коли президент вчорашній артист, міністр оборони, вчорашній недофінансист, все можливо. Але це злочинна кадрова політика, що веде Україну до краху. Народ повинен це знати та розуміти. Бутусов закликав Зеленського не поспішати з призначенням Буданова главкомом ЗСУ. Закликаю верховного головнокомандувача не поспішати з призначенням К. Буданова на посаду головнокомандувача ЗСУ, а ще раз зважити усі наслідки цього рішення, далеконосного для України, написав головний редактор «Цензорнет» та один з найбільш відомих фронтових журналістів України Юрій Бутусов. Він пояснив можливу мотивацію такого кроку Зеленського тим, що президент замало їздить на передову, і молода людина з генеральськими погонами буде на виборах виглядати симптоматично і на ймовірних перемовинах з РФ буде симпатичним гарантом домовленостей, здатним підписати все, що завгодно. Не обійшлось без критики і самого керівника ГУР. Бутусов висловив думку, що не можна ставити головнокомандувачем армії людину, яка ніколи в житті не командувала навіть взводом. Журналіст також додав, що загальновійськові операції, якими керував К. БУДАНОВ на острові Зміїний та на Енергодарі, були на рідкість бездарно сплановані та проведені, і масштабувати цей стиль управління на всю діючу армію категорично неприпустимо. Політолог Дмитро Биков у той же час пише наступне: з великою обережністю можна сказати, що на сьогодні ми відстояли Залужного та команду. Залужний відмовився писати заяву про відставку, він не звик коритися прихотям президента, і тепер це протистояння посилиться. Саме тому Зеленський не відмовиться від ідеї звільнення Залужного. Наступний інформаційний привід для звільнення Залужного буде після знищення та захоплення Авдіївки, про що попереджав Залужний ще 3 тижні тому. Лише розголос, тиск і страх влади перед Майданом зупиняє щоразу бажання Зеленського звільнити Залужного. Величезні іміджеві втрати від цього рішення не буде чим перекрити. Та ще й на черзі прийняття мобілізаційного закону, який сильно б'є по рейтингу Зеленського. Наразі Зеленський перебуває у ситуації цугцвангу. Кожна наступна його дія погіршує ситуацію. До завершення каденції президента трохи більше 2 місяців. А ситуація надзвичайно напружена зі станом українського суспільства, яке постійно штормить від інформаційної політики влади. На сьогодні захист Залужного від звільнення має бути одним із найбільших пріоритетів громадянського суспільства в Україні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.